Різдвяна зірка або пи*дець усім. Цинічно апокаліптична казочка для тих, хто ще вірить в дива. І головні герої. Свєтка Вогник, позитивна молода жінка, завжди моторна та ділова, хоча постійно зайнята якоюсь хуйнею і вважає, що це необхідно людству і робить світ краще. Зупиняється рідко, постійно срака в милі. Дівчина тупого, але красивого Альфонса Фелікса. Вона працює на двох роботах, щоб утримувати себе та тупого упизня Фелю, щоб він ходив по барбершопах та пахтів вишуканими французькими парфумами. В будь-яку ситуацію переверне на позитив, навіть якщо провалилась гівно по вуха та скаже, що це косметична маска і корисна для шкіри, та ще й безкоштовно. Свєтка висока, симпатична, незлобна, але всі позитиви перекреслюються її несерйозністю та пиздуватізмом. Фелікс Альфонс, йобар Свєтки Вогника, завжди вдягнений в брендове, смердить парфумом, бо на себе пшикає по 10 разів, і його чудовий парфум перетворюється на циклон Б, яким труїли людей в таборах смерті. Того з ним поруч ніхто довго не витримує, лише Свєтка думає, що це по-багатому, коли так смердить. Завжди на ньому лаковані туфлі, борідка ідеально підстрижена, наче пластмасова, бо кожен день перед дзеркалом він по годині підстригає та висмикує пінцетом волоски, які стирчать, або йому не сподобались по відтінку та вибиваються з общої картини. Волосся на головешці намащене якоюсь блискучою хуйнею, як це роблять студенти з інших країн, які навчаються в медакадемії. Але він не жалкує на себе цього гелю і маститься рясно. І те слизотиння навіть інколи капа вниз з його локонів. Ходить завжди з задратим вгору носом та майже з заплющеними очима. Вважає, що це придає йому крутості, то частенько спотикається та збива носки своїх лакованих крах. Він собі ціни не складе, хоча й задарма. Він нахер нікому не потрібний, крім Свєтки, але якусь коханку має. Коли хоче якусь модну річ, а Свєтка переконує його, що це не потрібно, то часто веде себе як розбещене маля в магазині іграшок, надува або криве рота та перестає говорити, та верне носа від неї, а Свєтка починає підлещуватись і в результаті все одно купує йому чергове лахміття чи аксесуар. Омелян Захарович Балістичний. Похмурий ветеран, генерал ракетних військ у відставці, який вірить, що оптимізм – це недолік. Він майстер саркастичних коментарів і головний критик будь-яких мирних ініціатив. Його будинок – це фортеця з ідеальною системою самозахисту та ядерним бункером на подвір'ї. Вважає суспільство бомбою з годинниковим механізмом, тонкий знавець дисципліни, що має несприятливість до наївної радості. Вважає, що у світі вже нічого цікавого не трапиться, а якщо трапиться, то то вже в останній раз. Людина глузування, для якої негативний прогноз – це спосіб життя, знає сотню способів, як із сарказмом перечекати всі свята.
Єфросинія Капітоновна Балістична. Більше ніж дружина, справжня стратегічна підтримка. У молодості була відома своєю пристрастю до танців на столах і захопленням екзотикою, коктейлями та чоловіками, та продовженням після застіль. Охайна, доглянута жінка в віці, берегиня уюту та затишку в їхньому родинному гніздечку з камерами та датчиками руху, яка ще підтримує вогник, хоч і невеличкий, у здорового глузду та краси в неприступному Форт Ноксі, де Омелян навіть встановив по периметру забора башти із списаними з військової частинами турелями «Вулкан», які керувались з його смартфона, а в разі ядерного вибуху з пульту в бункері. З дитинства вона захоплювалась військовими та їх дисципліною, чарувала всіх своєю красою, та тільки Омелян зміг взяти її в руки та приборкати її хтивість та ненаситну і голодну підспідничну подругу. Вона стала смиренною дружиною, яка подорожувала по всіх задрипаних частинах та клоповниках усього СРСР, поки чоловік будував кар'єру. Нарешті вона дочекалась визнання та талантів її чоловіка та стабільного життя у власному маєтку, який був побудований в сосновому лісі на території бувшого дитячого табору «Будячок», який дивним чином збанкрутував та був проданий за копійки підставним особам. І тепер мальовнича територія в 100 гектарів була прилаштована для гарного та комфортного життя по всім тенденціям стилю та ландшафтного дизайну. Але ця позитивна ідилія була оманливою. Омелян був трохи схиблений на апокаліпсисі, облаштовував всю територію для протистояння та виживання. Списана техніка та зброя, скомпоновані з новітніми технологіями та запасами провіанту, могла витримати та відбити місячну атаку армії Сьєрра-Леоне, так що соватись на їхню територію мало хто наважувався, а сільські жителі, які збирали гриби, обходили за кілометр таблічки з написом «Обережно заміновано», бо хто зна, що прийде в голову схибнувшомуся генералу. Жінка Омеляна це все терпіла та підтримувала, бо після півжиття мандрів це було не так і страшно. Але яка іноді потребувала свята та яскравості, щоб зовсім не перетворитись на ув'язнену ядерного бункеру, що суботніми стрільбами з розборкою та зборкою АК та премудростями виживання в дикій місцевості. Вона пече пироги так, що навіть Омелян пахне її яблуками з корицею. Він каже, що Єфросинія – моє секретне озброєння. Леонід Бенцеонович, він же Льолік, він же Бенцик – це міський їбанько, який є в кожному місті. Персонаж, з'їхавший з глузду і роблячи якусь незрозумілу похабень. Є такі, що танцюють, кладуть камінці в консервну банку та дзвенять, як погремушкою, блукаючи містом. А є такі, як Льолік, які про щось всіх попереджують.
З'явився він в місті досить недавно, ніхто не знав, звідки і коли. Всі називали або Льолік, або Бенцик, ніхто про нього нічого не знав. Але це був не простий дурко, а бувший полковник, співробітник найсекретнішої служби країни, але одного разу побачив плани світових еліт на його країну та й поїхав дахом. Полишити улюблену землю він не хотів, а з нормальною головою спостерігати, що її чекає, він не міг. Того й операційна система його вирішила їбанутись, щоб Бенцику було легше доживати залишки життя. Але в глибині його система працювала на благо людей, бо він колись таки присягав на вірність народу. Не дивлячись на те, що він їбанувся, то кожен день він ходив центром міста з картонкою на шиї, на якій було написано, що скоро всім пиздець, тікайте, рятуйтесь, хто може. І також це казав усім. Але люди звикли до сприйняття Всесвіту через призму їбланів соцмереж, які засипають позитивну локшину в їхні вуха. Ніхто не сприймав його серйозно. Давали йому грошенят на булочку чи пиріжок, фотографувались чи пригощали чаєм чи кавою. Льолік казав, що скоро прилетить зірка і всіх накриє, але більшість слухала різних коучів та спікерів, які з дня в день несли пиздуватий позитив в маси, щоб всі жили як жили, страдали хуйнею, не робили стратегічних запасів і накуповували купи різного непотрібного мотлоху на свята на такі суми, як середній бюджет якоїсь африканської країни, і цим самим забезпечували власників ширпотребу пристойним існуванням в горах чи островах, куди не прилетить зірка бажань. Майже всі казали, що скоро буде добре. Хтось навіть не робив вдома запас води, консервів, круп, а окремі індивіди навіть не купили калій-йодід. Але ті, хто це робив, ці запаси та приготування вважались дебілами і прирівнювались до Льоліка. Юрба – це були ті, кому читали в дитинстві казочки про дива, яких не буває. Та ті, хто вислуховує та дивиться коучів та тренерів, які кажуть про неймовірну силу позитивного мислення. Ведучий, невдало витягши жереб між своїх колег та працюючий в новорічну ніч масовік-затейник, втілення всіх блогерів та журналістів, які несуть хуйню в маси, що завтра буде краще, ніж учора, замість того, щоб розповідати, як розпалити багаття, чи те, як зробити вугілля для водного фільтру, і що вугілля з багаття ніхуя не підходить. І багато іншого потрібного під час великого пушного звірятка, яке підкрадається і обов'язково огорне всіх своїм пухнастим хвостиком. Дія відбувається на головній площі в новорічну ніч, коли всі насвяткувались вдома, вже добряче набрякли після випитого горіляччя, а тепер повивалювали з друзями на вулицю, щоб розвіятись і зовсім не захміліти в теплі дома. Багато хто повилазив до ялинки, бо відключили світло в хатах, а в центрі світло та ялинка, а до того ж можна ще випити, побитись та пообригувати найближчі сугроби та будинки. Фелікс іде під руку зі Свєткою з прищуреними очима та задратим носом. Вони проходять поряд з яскравими вітринами, які поряд з головною площею.
Свєтка. Феля, диви, яка гарна ялинка, яка вона яскрава. При цих словах в неї бігають оченята на всі боки, наче вона шука собі якусь безглузду роботу або хоче комусь допомогти, як завжди без потреби, в любу дирку затичка. Вона любить себе зайняти безглуздою метушнею, яка часто не оплачується і робиться на ентузіазмі. Як зазвичай люди дивуються, що комусь подобається бути усім сракопідтиракою та користуються дармовою рабсилою, не забуваючи ще критикувати або сварити, що робить щось не так. Свєтка. Любий, дивись, он папірові конфеті, які вилітають на ялинку. Це я ходила. Місяць дироколом наробила їх, аж 8 мішків. Заморилась капець, але диви, як гарно. Феля. Ага, гарно, тобі хоч заплатили, Свєтка. Ну, любий, це ж для свята, благодійна акція. Феля. А, ясно. Він зупинився біля вітрини і дивиться на леопардовий піджак. В нього приоткрилась пащека і починає капати слина. Свєтка. Феля, пішли до ялинки ближче. Феля, він не рухається, а пуска слину. Свєтка. Що ти там вже побачив? Очередну шмотіну, Феля. Це останній тренд сезону. Свєтка. Нащо воно тобі? Ти в мене і так самий найгарніший, в тебе така купа речей вже дома. Видно, що Феля починає вередувати, щоб Свєтка купила йому цю хуйню. Він криве губи, відвертається від неї і на неї не дивиться. Свєтка. Ну чого ти, коханий? Феля. Та нічого, все добре. Свєтка. Та я бачу, ну добре, що ти хочеш? Отой леопардовий піджак? Він повертається до Свєтки, цілує і обнімає та каже, як він її любить. Свєтка світиться від щастя. Свєтка, добре, пішли купим, но сьогодні ввечері вдома ти його одягнеш зі своїми леопардовими стрінгами, які я так люблю. Хижо шкіриться, натякаючи, що йому прийдеться відробляти. Видно, що Фелі не нравиться ідея сьогоднішнього інтіму со Свєткою. Він думав, що сьогодні пронесе. Але діватись нікуди, прийдеться відпрацьовувати. Ведучий зі сцени біля ялинки. А зараз давайте усі порахуємо від 10 до 1, і головна зірочка на нашій ялиночці загориться яскравим сяйвом. І здійсниться диво. Уся п'яна юрба на площі. Ура! Омелян. Ага, зараз вилетить птічка, блядь. Ведучий. 10! Жінка Омелян. Омелянчик, ну дивись, яка й добра ялинка, яка стоїть. Та й люди, які веселі, може все обійдеться і буде все добре. Омелян. Ялинка гарна, але хай би в лісі була. Вже все повирубували. Люди – це пухлина, все знищує заради задоволення, навіть собі подібних. Жінка. Та чого ти? Тут люди теж є, добрі та розумні, Омелян. Найрозумніший з усіх між всього цього стада – це Льолік, він один знає, що буде. Жінка. Та що він може знати? Він же бідна хвора людина.
В цей час підходить до них Льолік. Скоро буде бу, і буде великий бум. Він витріщає очі, склада губи разом і видуває через них повітря, як це роблять діти, коли імітують вибух або гучне падіння. І це супроводжується вилітанням слини. Омелян. Льолік, та я знаю, ти молодець, на тобі грошенят, піди купи собі щось смачненьке та не пирскай слиною. Льолік посміхається та кива головою, дякуючи. Видно, що Омелян прихильно ставиться до нього. І якщо б щось трапилось, то першою він, звичайно, б рятував би дружину, а якби був вибір рятувати усю юрбу на площі чи одного дурка, то, звичайно, він би вибрав Льоліка. Ведучий. 9. Жінка. Омелянчику, ну хоч порадій зараз, ми і так вибрались з дому раз за півроку. Омелян. Оце й погано, так а на що тут дивитись, як юрба дурнів радіє ялиночці в той час, як світ котиться в пизду? Жінка. От не починай, давай хоч раз порадієм, бо завтра, як ти кажеш, може не наступить. Омелян. Завтра не наступить для тих, у кого бункеру немає та запасу консервів, а для нас наступить, аби тільки сьогодні пронесло. Жінка. Що пронесло? Омелян. Вийшли з тобою, це вже недобре. Ведучий. 8. Підходить Свєтка з Феліком після покупки. Стають ближче до ялинки, стоять поруч з Омеляном і дружиною. У Фелі задратий нос доверху, як завжди, і він перший помічає щось на небі. Феля. Свєтка, глянь, що воно? Свєтка. Де? Феля. На небі. Свєтка. Ой, як гарно. Тут підбігає Льолік із витріщеними очима, скубе за рукав Омеляна та показує пальцем вгору. Бум, бум. Омелян дивиться на небо. Блядь. Довийобувалися. Свєтка. Це різдвяна зірка. Омелян. Це балістична ракета, і нам пизда. Я казав, що Феля тут самий адекватний. Ведучий. 7. Свєтка. Ну чого ви, чоловіче, це чудово і треба загадувати бажання, воно збудеться. Омелян. Єдине, що ти можеш зараз побажати, якщо тобі ще не дійшло, щоб воно впало поруч та ми недовго мучились, згоримо за лічені секунди, мозок навіть не вспіє відреагувати на біль. Жінка. Коханий, що робить? Омелян. Та що вже поробиш, дома треба було сидіти. Зараз би в бункері спустились та їли б бутерброди з ікрою та запивали шампанческим. А тепер у нас є секунд 10. Свєтка. Та може це Санта на оленях? Омелян. Ну й блядь. Ти молись, щоб твій Санта в санях заряду ядерного не ніс тобі в подарунок. Свєтка. Чого ви так грубо? Ви про ядерну ракету говорите. Ведучий. 6. Омелян. Ну нарешті дійшло, бо мізки зовсім позитивом заплели. Свєтка. Треба усім взятися за руки і разом думать позитивно. І станеться диво. Омелян. Ой, яка ти тупа пизда. Все-таки ніяк не дійде. Омелян до дружини. Я кохаю тебе, Фросічка.
Шкода, що так все трапилось сьогодні. Жінка: я тебе теж, Омелянчику. Ведучий: 5. Омелян обіймає жінку, вони обнялись та починають цілуватись. Феля: що робить, що робить? Почувши ці слова Омеляна, починає метушитись та нервувати, бо ховатись нікуди. Сумує, що не встиг поносити модний піджак і завтра не поїде до коханки, який обіцяв, та не встигне розвести Свєтку на відпустку за кордоном на морі. Свєтка починає бігати по площі і закликати всіх взятись за руки та мисліть позитивно, як її вчили на тренінгу під назвою «Підлаштуй всесвіт під себе». Ведучий: 4. Більшість юрби весело рахує з ведучим, та де бігала Свєтка, думає, що це якийсь конкурс, та беруться за руки та регочучи починають махати руками вгору та вниз, як це роблять дітки в дитячому садочку, стоячи в хороводі. Ведучий: 3. Починає грати новорічна музика і починає запалюватись вогники на ялинці по ярусам знизу вверх. Всі в ейфорії, ще голосніше верещать. Льолік біга по площі та тика всім під ніс картонкою з дитячим малюнком, де фломастерами намальована зірка між хмарок, а на землі біля будиночку великий грибок ядерного вибуху. Всі сміються та не сильно відпихають його та відштовхують його картонку від своїх облич. Він біга та кричить, але шум веселої юрби заглушає його. Омелян до жінки: ти в мене сама найкраща, дуже радий, що ми були з тобою разом. Жінка: я теж любий. Він її обнімає, а вона кладе голову йому на груди, а він ще міцніше обіймає її. Ведучий з юрбою: 3! Ялинка вже наполовину запалена гірляндами. Свєтка так війшла в роль та швидко бігає так, каже всім, що робити, що схожа на подружку Льоліка по розумовим здібностям та дебілізму. І нарешті на швидкості врізається в Льоліка, який теж біга, і вони оба падають на сніг та заспокоюються. Ведучий з юрбою: 2! Льолік спокійно показує Свєтці на небо пальцем і дивиться вгору. Вона теж задирає голову. Ялинка вся світиться, лишилось, щоб загорілась на верхівці зірка. Ведучий з юрбою: 1! Загорається зірка, усі в дебільному оскаженінні. Ура! Декілька секунд галас перебиває новорічну мелодію Jingle Bell, і раптово гасне світло в будинках і ялинка, бо міськсвітло застосовує погодинні вимкнення. Чутно незадоволення му. Вся юрба підіймає голови вгору, бо там є якесь світло від шлейфу балістичної ракети. Всі витріщаються. Омелян міцно-міцно обіймає дружину, заплющує очі. Люба, це буде швидко. Добре, любий. Раптово з тієї сторони, куди полетіла різдвяна зірка, доходить білий спалах. Омелян: ось і все, з Новим роком, відсвяткували, блядь. Завіса.